Вчора ми отримали повідомлення про те, що зник хлопець 10 років на території Обухівського району. Первинно виїхала слідчо-оперативна група і розібралися в тому, що там знаходився так званий дитячий табір, де було дуже багато дітей, і фактично після купання в озері один з хлопців не вийшов. Звичайно, ми залучили водолазів, почали пошуки, і, на жаль, через деякий час тіло хлопця було знайдено, він втопився. Ми зрозуміли, що це так званий дитячий табір, який зі всієї України через оголошення в мережі інтернет зібрав дітей і просто начебто здійснювали їх тренування. Розібрали, що тренування здійснювалося з 17-го року по усній домовленості з господарями молодий хлопець, тренер з футболу, який вирішив цього дня, нехтуючи заходами безпеки, повести цих хлопців на озеро, яке глибиною, підкреслю, 9 метрів, купатися, і залишив їх там. Більш того, ми встановили, що він напередодні використовував катамаран і катав їх, не використовуючи навіть рятувальні жилети. Слідчі кваліфікували його дії за частиною 3 статті 135. Він був затриманий і поміщений до ізолятора тимчасового тримання. Звичайно, поліція Київщини буде детально розслідувати цей випадок і зобов'язуємося, що всі винні будуть притягнуті до відповідальності.